Привіт, друзі, колеги, підписники! Сьогодні ми розглянемо таку тему цивільного захисту, як відповідальність за утримання та експлуатацію об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Нещодавно, а саме дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, був ухвалений новий закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо запровадження відповідальності за порушення вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Цей закон офіційно опублікований і набуває чинності з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий закон запроваджує як адміністративну, так і, увага, кримінальну відповідальність за порушення вимог утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, а також посилює відповідальність за порушення вимог пожежної та техногенної безпеки. Нагадаю, що таких об'єктів, згідно до статті тридцять два Кодексу цивільного захисту України, відносяться захисні споруди цивільного захисту, а саме сховища та протирадіаційні укриття, споруди подвійного призначення, підземні паркінги, підземний простір метро, підземні переходи тощо. Первинні, вони ж мобільні укриття, окремі наземні споруди та найпростіше укриття, зазвичай представлені приміщеннями цокольних або підвальних поверхів будівель, облаштованих для перебування в них людей в разі небезпеки. Отже, що змінилося? До Кодексу України про адміністративні правопорушення внесено наступні доповнення. Перше. Доповнено новою статтею сто сімдесят п'ять з індексом три порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, якою передбачено за незабезпечення безперешкодного доступу громадян до об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту у випадках та порядку, встановлених законодавством, передбачено накладення штрафу від ста до двохсот ен ем де ге, тобто тисяча сімсот – три тисячі чотириста гривень. За порушення вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, що призвело до їх неготовності використання за призначенням, штраф від ста п'ятдесяти до трьохсот ен ем де ге, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят – п'ять тисяч сто гривень. Якщо ці діяння вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за такі ж правопорушення, штраф вже від трьохсот до п'ятисот ен ем де ге, п'ять тисяч сто – вісім тисяч п'ятсот гривень. Друге. Встановлено штраф за невиконання законних вимог посадових осіб Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, Де Ес Ен Ес, у розмірі від двохсот до чотирьохсот ен ем де ге, три тисячі чотириста – шість тисяч вісімсот гривень. Право складати протоколи та розглядати справи про такі адміністративні правопорушення надається Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Де Ес Ен Ес. До Кримінального кодексу України також внесено зміни у вигляді доповнення новою статтею двісті сімдесят З індексом два. Порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту. Ця стаття встановлює кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавства, що призвело до загибелі людей чи інших тяжких наслідків. За такі порушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строки від трьох до восьми років. Пам'ятайте, що виконання вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту не лише допомагає уникнути штрафів та кримінальної відповідальності, але й зберігає життя та здоров'я людей. Бережіть себе і своїх колег. Дякую вам за перегляд та вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних випусках.